Наша позиція, що ці дані є достовірними з усіх точок зору е, соціологічної науки і методики. Тому, е, якщо суд дійсно залучить експертів, які знаються на ці речі, то е, в висновку ми не сумніваємося, тому що Володимир Ілліч Паніотто, який розробляє вибірки, є авт-, ну, співавтором, основним автором підручника для таких речей, за якими вчилися не, не один рік і вчаться соціологи України.
Угу.
А з іншого боку, наша група інтерв'єрів, яка існує в усіх областях України, бригади, вони працюють теж не перший рік і працюють кваліфіковано. Тому ми вважаємо, що тільки якісь позаправові впливи можуть змінити ситуацію, щоб визнати недостовірними дані, які зібрані. Ну, ми почекаємо. Комітет з професійної етики Соціологічної асоціації України, наскільки мені відомо, або вже сформував, або формує групу експертів, яка має, оскільки це зачіпляє честь і асоціації.
Ви можете зі свого боку також подати певний...
Ми члени цієї асоціації. Так, безумовно. Ну, тут е, мова може йти про м, позов до фізичної особи, е, от пані Королевської, саме тому, що вона в своїх інтерв'ю взагалі, ну, стверджувала речі такі, що начебто ми взагалі нічого не робили і не було дослідження. Ну, дослівно я не, не буду.
Будете з нею у відповідь судитися?
Ну, безумовно. Наш адвокат вже готує такий позов саме до неї, як людини, яка стверджувала, що вона точно знає, що никакого исследования не было. Примерно так це надруковано в газеті, в журналі «Комерсант».